Шановні, у нас сьогодні нова подія. Грузимо плити. Ніколи цього не робив. Зараз ми будемо намагатися. Воно леже, зараз залізе, зачале. І як поїдемо. Оп. Оп. Так. Піднімаємо з одного краю, бо там ми не продінемо нічого. Клац. Один кінець він дає мені. Опа. Ми робимо отаку рейч або фішку. Клац. О, готово. Клац. Клац. Залазимо, чалимо. І буде все у нас по феншую. Опа. Айна! Все, я зачалив з горем пополам однією рукою не дуже удобно. І Федоровичу майнемо. Ой, Віра, Віра, Віра. Оп. І пошла жара. Процесс идет погрузки. Это уже наша третья штука. По порядку. Олежа чисте плиту. Матафон приймає груз. Зараз глянемо, що там відбувається у середині. Підглядуємо за матафоном. Щось воно не йде. Ой, блин, стрьомно там стоять, конечно, під вагою. Ой, лишенько, лишенько, що воно робиться? Це просто капздець. Помахай ручкой. Да. Напоминає игру, як ото игрушки доставать с этого. Тільки тут более серьезные последствия могут быть. Так, прокладочки лежать. Все чики-пуки, пуки-чики. Все йде своїм ходом. Клац. Контакт есть. Машина аж присіла. Все по-серйозному. Бо ми ж зрослі серйозні люди.
Клац. Ну і в принципі процес далі йде по другому кругу, поки ми його не загрузимо повністю. Але щось пішло не так. Щось пішло не так, чалочку придавило. Треба якимось його боком підняти. І щось ще. Що-то не то. А ну, що ми придумаємо? Ага. По-новому його зачалимо. Підтягнемо і приберемо, мабуть, підкладку трошки змістимо. Зараз глянемо. Все це йде в режимі нон-стоп. Все знімається, як воно і є, і має бути. Паузу не нажимаю. Дивимося. І стоп. Ага, все так, як я і казав. Трішки змістили. І вуаля! Ще один помощник водій фури допомагає нам у цьому нелегкому процесі. І все.
Я тобі вірьовку, блядь.
Все, йдемо далі.